Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, у нас третій тур, на жаль, перші два ми зіграли дуже на низькому рівні. Одна нічия з Metalurh Donetsk та одна поразка це з Дніпром. На четвертій хвилині пропустили, більше моментів так у Дніпра і не було, але, на жаль, зрівняти і тим більше вийти вперед ми не змогли. Сьогодні граємо з Шахтарем та Карпатами і подивимось, як все буде. У нас проблеми з Ярмоленком, проблеми з його головою, бо він хоче піти. Він хоче піти і настільки це хоче, подзвонив Суркісу, запросив трансфер, і тепер ми не можемо обдурити, обдурити фіфу і виставити його в короткочасну оренду. У нас немає ніяких дій. Арсенал і Боруссія Дортмунд хоче його купити, але ми виставили в сто одинадцять мільйонів його, в сто дванадцять для Борусії, і я боюсь, щоб керівництво не продало його за якусь погану ціну. Треба витримати тиждень, у нас ще тиждень трансферного вікна. Також я не можу з ним контракт продовжити. Ось він, бачите, і він не хоче, не хоче говорити навіть про контракт. Побачимо, як це закінчиться, як ця історія закінчиться, якраз в цій серії все станеться. А ми поки що розпочинаємо матч з Шахтарем. Перший матч в Києві в цьому чемпіонаті. І треба його вигравати не тільки через те, що це Шахтар, а взагалі треба покращувати своє становище. Граємо ввечері. Снігу вже немає на, нарешті, і Віталій Годулян буде обслуговувати матч. Так, дивимось, чи у нас всі фізично готові. Змінилась тактика, тепер чотири чотири два широкий ромб називається вона. І ми граємо з одним опорником Сидорчуком, і в напад вийшов Кравець, тобто Мігель Велозу залишається в запасі. Будемо грати з двома форвардами, бо щось в нападі мало що клеїться. І дивимось перший матч в серії Динамо Київ Шахтар. Ох, важко буде, але ми спробуємо перемогти. Шовковський, Абате, Смолінг дебютує у нас. Драговіч, Антунеш, Сидорчук, Ярмоленко, Ленс, Коноплянка, Кравець та Мілевський. Шовковський капітан команди.
А тут, бачите, пишуть, що тактика називається чотири один два один два. Ну я все-таки за те, щоб саме так її називати. У них Кані-, Канібалоцький, Серна, Кучер, Ракіцький, Асеведо, Степаненко, Фернандо, Дуглас Коста, Алекс Тейшейра, Бернард та Луїс Адріано в нападі. Давайте розпочнемо на контратаках грати і побачимо, як складеться матч. Звичайно, приємніше грати на такому газоні, чим на засніженому. І Ярмоленко, побачимо, як і він буде грати. Якщо він хоче, хоче в інший клуб, то він може почати, хоча він і не починав гарно грати, але може почати грати ще гірше. Так, і бачите, Смолінг якийсь у нас дуже білий. Подивіться, другий номер. Якийсь він занадто білий. І рука. Рука, давайте подивимось на Смолінга. Мені цікаво, щось він реально дуже білявий. Так, де Смолінг? Ось Смолінг. Ага, це його так зробили схожим. Бо FIFA чотирнадцять він начебто не без геймфейса, а тут ще додатково встановився патч тисяча облич, чи якось так він називається, і він просто дуже світлий, але схожий. Штрафний удар тим часом. Драговіч віддає на Ленса. Ленс чекає підключення Антунеша, і Антунеш не встигає. Хоча пас начебто був нормальний. Ленс бореться з Дуглою, з Дуглою, з Костою. Звичайно, з Костою, і Ленс чекає підтримки, але... О, нарешті, нарешті ми змогли переключитись на Сидорчука. Сидорчук віддає передачу. Ну, по-перше, віддавалась передача зовсім не на Коноплянку. А хто це був? Не видно, хто це був. А Коноплянка чогось сидить в офсайді. Якісь непорозуміння в команді. Коноплянка. Коноплянка проходить. В руку закидає, але ніхто на це не звертає уваги. Коноплянка оббігає таким, під таким кутом, і Фернандо спокійно своєю клішнею махнув і все. І відібрав м'яч. Абате. І штрафний удар в бік воріт динамівців. Щось там побачив Віталій Годулян. Щоб не каж-, не казати грубіше. Серна. Серна віддає на Ракіцького. Ракіцький. Навіс. І за лінію поля виходить м'яч.
Повідомляють нам про дебют Кріса Смолінга. Абате. Пас на Ярмоленка. Ярмоленко. Проходить сам поки що. Пас на Ленса. Ленс! Біля воріт! Удар Ленса, Канібалоцький. Ну, нарешті у нас е, акцентована атака. Нарешті у нас гарний момент. Чого не було в двох попередніх матчах. Розігруватимуть динамівці кутовий, Мілевський. Пас. Сидорчук, який відзначався вже в цьому чемпіонаті. Коноплянка. І це, це не штрафний, це не штрафний. Так блокувати можна за версією Годуляна. Луїс Адріано. Фернандо. Хтось там когось збив. Офсайд. Луїс Адріано. Ні, це був Тейшейра. Драговіч. двадцять восьма хвилина, нуль нуль. Найнебезпечніший момент був саме у Динамо Київ. Ленс міг відкривати рахунок. А зараз віддає прекрасну передачу на Коноплянку. Коноплянка сам удар! Ой-ой-ой, не докрутив в дальній кут Євген Коноплянка. Ну, подивіться, це дуже погано, що у нас починається нереалізація моментів. Дуже добре, що ми їх створюємо, але треба забивати. В таких моментах треба забивати, бо Шахтар може більше й не дати такої можливості. Канібалоцький. Вперед. Абате бореться. Мілевський, Коноплянка, Ленс. На Мілевського Антунеш буде забігати. Антунеш. Так, обігрує і тепер навіс. Навіс на Кравця. Кравець. На жаль, не виграє головою Коноплянка. Коноплянка, Магіді спін. Невдалий. Луїс Адріано. Степаненко. Пас на Дугласа Косту. І Дуглас Коста випускає м'яч. тридцять дев'ята хвилина пішла. Два моменти було у київського «Динамо». Але поки що рахунок нуль нуль. Абате. Абате пішов вперед. Сидорчук на Ленса. Ленс зупиняє, віддає на Мілевського. Мілевський. Мілевський, що придумає? Міля не придумає нічого, а віддає м'яч Шахтарю. Степаненко.
Дуглас Коста. Прекрасно Кравець грає в відборі. Мілевський і віддає пас. Ярмоленко! І ще один момент. Да що ж ти будеш робити, кутовий? Каніболоцький тягне. І чи подавати, чи розігрувати. Мілевський підбігає, значить треба розігрувати. Бо Мілевський тут найбільший авторитет. Ярмоленко, удар з правої. Хто ж так б'є? Він же лівша. Це треба було шведкою пробивати. Тоді, може, щось і вийшло. Краще граємо в першому таймі, ніж Шахтар, але я так розумію, Шахтар надіється на один момент, як і Дніпро. Один момент, один гол. Ну, побачимо. Ярмоленко віддає, Коноплянка, Сидорчук з опорної зони віддає на Кравця. Кравець, у нього є швидкість. І Сидорчук! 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 Хто ж так приймає? І нуль нуль. Після першого тайму переважаємо ми по грі Шахтаря. Шахтаря й не видно, але ж на рахунку на табло поки що нулі. Поки не видно Кріса Смолінга, ну і добре, бо це означає, що Шахтар не атакує. Другий тайм розпочинається, давайте трошки в атаку будемо виходити. І Мілевський розігрує з Кравцем. Чорноморець тим часом забиває Говерлі. Коноплянка з м'ячем. У нас чергова атака. Абате. Абате, ну це не дев'яносто два. Це не дев'яносто два, звичайно, він з м'ячем, але все одно. Антунеш. Антунеш поки що не війшов нормально в склад Динамо Київ, бо в кожному матчі у нього якісь, м, якісь помилки, особливо при атаці. При тому, коли ми створюємо атаки, бо в захисті більш-менш він відбирає, а от в атаці він грає погано. Ну і це жовта картка Бернарду повинна бути, але, звичайно, це е, пан Годулян, і він не буде давати жовтої картки. Абате віддає на Кравця, Кравець. Кравець на Абате знову. І зараз можуть забрати, але Ленс. Антунеш. Дуже важко він, йому забігати чомусь. І, ну це руки у Серни! Добре, ще одна подача. Мілевський не виграє головою у кого? Ракіцького. Та ну. Кравець відбирає ніс. Степаненко. Луїс Адріано. Бернард. Закидон. І Драгович спокійно віддає головою на Шовковського. Шовковський на Абате.
Сидорчук. Ярмоленко. Коноплянка. Кравець. І треба встигнути віддати на Ярмоленка. Ярмоленко. І прикрив таки Фернандо Мілевського. Бернард. Ракіцький. Асеведо. Тейше... Ох, як пробіг Драговіч. Сидорчук в опорній зоні чітко грає. Антунеш. Коноплянка. І на забіг Кравцю. Кравець оглядається, чого не треба робити, а просто треба бігти. Але через те, що він повертає голову, він втрачає дуже сильно в швидкості. Сидорчук у відборі просто прекрасно! Ярмоленко. Коноплянка. І удар Коноплянки! Знову не влучає в ворота. Давайте подивимось на повторі. В боротьбі. Бив в боротьбі з Кучером, тому і не зміг. Давайте подивимось, що там у нас з силами, а у, Коноп... ну, у Коноплянки вже немає сил. Ай-яй-яй, немає сил у Коноплянки і у Мілевського. Давайте Мбокані випустимо і Велозу випустимо замість Коноплянки. Все-таки від нього вже чекати чогось особливого не варто з такими силами. І Кравця треба заміняти. Наліво випустимо Калітвінцева. Мабуть, Калітвінцева. Так, ну зараз побачимо, як ці заміни спрацюють. Потрійна заміна, сімнадцять хвилин. Набагато краще ми граємо, ніж в попередніх матчах. Набагато краще граємо, ніж Шахтар. Але рахунок ще не відкритий і в будь-який момент донецький клуб може створити якийсь момент. І все. Неточний пас. Абате. Сидорчук. Дуже небезпечно він приймає м'яч. Смолінг на Драговича. Антунеш. Забігання від Калітвінцева, але ж, але ж пас не найкращий у Антунеша. Тут взагалі він зроблений, що у нього точність удару п'ятдесят п'ять. Бачили ми його точність п'ятдесят п'ять. Який прекрасний гол він забив в Лізі Європи. Асеведо. Сидорчук сьогодні чи не найкращий. І Калітвінцев віддає нам Мбокані. Мбокані поки розбіжить, розбіжиться, то вже і закінчиться матч. Степаненко. Луїс Адріано, Сидорчук не забирає м'яч у нього, Дуглас Коста, Тейшейра.
Там це Драгович і вибиває він на кутовий, бо вже пресував його Луїс Адріан. Ну подивіться, Шахтар два, дві людини у нього в штрафному майданчику і все одно, все одно пробив гравець Шахтаря, Ленс, Калітвінцев. Ну, головне, щоб у нього сил вистачило. Мбокані, Мбокані! Удар один нуль на дев'яностій хвилині! Д'ємерсі Мбокані забиває і дуже, дуже великі шанси у нас виграти цей матч. Подивіться, він проломив Ракицького і таки в дальній кут забиває. Прекрасно, таки змогли забити в сьогоднішньому матчі. Тепер головне не пропустити. Давайте всі, всі назад. Тут немає автобуса, бо це чотирнадцята все-таки FIFA. І свисти Годулян! Свисти Годулян. І все, свистить Годулян, і це означає, що ми набираємо чотири очки в чемпіонаті. У нас перша перемога. Прекрасно. Динамо виграє у Шахтаря у себе вдома, і це дуже символічно. В будь-якому стані Динамо має вигравати Шахтаря. Такий принцип е, мого тренерства, тому нам було дуже важливо виграти. Ракицький аж набух, подивіться, від того, від незадоволення. Ну, у нас було більше моментів, Шахтар взагалі нічого не показав, і справедливо ми виграємо. Ми піднімаємось на восьму позицію. У нас, звичайно, завищена ціна на Ярмоленка. Кажуть, і... Так, так, починається. Починається. Комітет «Динамо» каже, що е, з жалем інформує вас, що Андрій Ярмоленко буде проданий. Проданий. І треба якісь е, щось прийняти. Вони просто продадуть. Вони просто продадуть його за безцінь, я вам кажу. І це дуже печально. Не можемо ми нічого зробити. І е, якщо ми не приймемо пропозицію жодного, жодного клубу, от, наприклад, а, це Велозу, це Велозу, це все нормально, це відхилити. Якщо ми не приймемо жодного, пропозицію жодного клубу, вони можуть просто взяти і продати його за смішну ціну. І так, ні, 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 тільки... Так, там повне одужання. Все. От. От, про що я вам казав. Дякую, Суркіс. Ти просто молодець. І подивіться, вони продали в Манчестер Сіті за дванадцять мільйонів Ярмоленка. Ну це можна було... Можна було Ярмоленка впарити, якщо вже парити. Бачите, а нам не було пропозиції від Манчестер Сіті. Тобто вони одразу вийшли на Суркіса і до побачення. десять мільйонів додали.
Це просто якийсь капець. Ви уявляєте? Ми продали в Ман-Сіті. Ми продали в Ман-Сіті Ярмоленка за дванадцять мільйонів, коли він навіть трансферна ціна його чотирнадцять з половиною. Да якби я торгувався з Ман-Сіті, я б мінімум двадцять з них би взяв. Ну, ми залишаємось без одного з ключових гравців, без Ярмоленка. Звичайно, його позицію займе Гусєв, який ледь, ледь грає, бо він навіть з пластером, мабуть, не в цьому матчі він вийде, а вийде, вийде навіть не знаю хто, Цуріков. Цуріков ні. Калітвинцев нехай виходить. Ну і нам тепер треба правого, правого півзахисника, дешевого, із невеликою зарплатнею. Ну і давайте подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой, як, як наше керівництво просто нам поставило такий, ну, палицю в колесо. Ну, давайте спробуємо Леннона, який нам не відмовляє начебто. Запросимо інформацію, подивимось, хоч скільки він. дев'яносто тисяч він отримує. Хто іще може бути? Отак от мене зразу, бачите, зненацька мені треба згадувати одразу гравців. І що там в українському чемпіонаті є? Давайте спробуємо ось так от. Півзахисник, П П. Подивимось, поки я буду згадувати. Ми подивимось в прем'єр-лізі. Бруно Гама, Кулаков, Кажанов. Ну, це такі. Драченко, дивіться, Максим Драченко. Так, Микола Морозюк. Ну, це не швидкість. Ну, замінити, замінити Ярмоленка буде важкувато. Велітон Нем з Шахтаря, до речі, він дуже швидко бігає. Три зірки у нього. Погано. Ну, у Леннона також три зірки. Давайте подивимось, скільки за Велітона Нема захочуть Шахтарі. І все, оце всі праві, праві півзахисники у нас. Так, ну давайте ходити по іншим лігам. Так, ну давайте спробуємо ще. Капець, це розумієте, дуже треба дешевого з маленькою зарплатнею. Я не думаю, що Валенсія такий, але я подивлюсь. Антоніо Валенсія. Ну давай, хто врятує? Хто врятує наш клуб? Так, двадцять дев'ять років, дев'ять мільйонів сто двадцять тисяч. Е, пишуть.
Так, що у нього точність удару шістдесят два. Точність удару шістдесят два. Ну добре, нам треба, щоб він пробігав. Давайте також побачимо, скільки за нього захоче Манчестер Юнайтед. І... Так, хто там у нас в Арсеналі? Окслейд Чемберлейн у нас в Арсеналі. Давайте подивимось його. Ох. Керівництво просто супер. Так, ми не знаємо, як він грає, але приблизно він непогано грає. Так, Окслейд. Потім, давайте по клубах. Давайте по клубах. Ну, Куадрадо, звичайно, нам ніхто не продасть. Давайте заглянемо ще в Евертон. Міральяса візьмемо. Подивимось, скільки за нього захочуть. Взагалі, бельгійців треба дивитись. До речі, можна і... А, є у мене іще один гравець. Так, тут е, інформацію. Давайте Діпай. Звичайно, він крім бігати поки що нічого не вміє. Але він молодий, Мемфіс Діпай. Він лівий, але хто його буде питати? Хто його буде питати? Я приблизно знаю, скільки він грає, але ну там біг прекрасний, техніка непогана, удар ніякий, але зараз ми не знайдемо дешевого за, з нормальним ударом, з... І щоб, ну, щоб дешевий нормальний удар, нормальна техніка, нормальна швидкість. Це дуже важко зробити. Давайте в інший чемпіонат заглянемо, наприклад, в Бундеслігу. Якийсь Обамеянг може, але він також буде не дешевий, я думаю. Обамеянг в Баварії, ну там в Баварії просто монстри. Так. Давайте ризикнемо ще Бен Арфа. Але ну, він повинен бути технічним і швидким. Але ж, але ж, що там у нього з іншими пунктами, так, поки що невідомо. Халл Сіті. Халл Сіті, в принципі, може продати, але він може сказати, що... А, він в оренді. Він в оренді в клубі Халл Сіті, тому ніяк. Ніяк. Ну, давайте просто П П. П П і по лігам пройдемося. Барклейс. І дивимось. Айден Магіді. Айден Магіді, до речі, можна подивитись. шість п'ятсот, то це буде непогано, у нього начебто і, і ми вже знаємо його пункти, подивіться, витривалість сімдесят чотири, і така сама, як у Ярмоленка, точність удару сімдесят, але е, зараз вибирати не приходиться, тому дивимось, давайте вже навіть зв'яжемось для покупки і запропонуємо, скільки, шість п'ятсот, ми запропонуємо три мільйони поки що, чотири, нехай.
І дивимось далі. Хто тут? О, Андрій Ярмоленко, дивіться, в Ман-Сіті. Прекрасно. чотирнадцять з половиною, вони за дванадцять. Ну, що за рагулі у нас сидять в керівництві? От так всюди, от в керівництві якісь рагулі у нас в Україні. Ну, бувають, звичайно, нормальні люди, але зазвичай отакі от. Так, Андрос Таунсенд, до речі, також непоганий варіант, але три зір- зірки, і він... Так, Боян, Боян, Боян. Ну, Боян... Так, далі. У нас Габріель Обертан, це точно ні. Так, Панчон. Хесус Навас. Ну, це і буде сто п'ятдесят тисяч. Ні, це не те, що ми хочемо. Джоель Кембл, але це ні. Грем, Міральяс, Маркович, Олбрайтон. О, Мохамед Сала, до речі. Оцей такий бігунець. Те, що треба. Чотири зірки. Давайте подивимось, скільки за нього захочуть. Зараз ми будемо прицінюватись. Натан Дайер також. О, Рахім Стерлінг, але сто двадцять тисяч. Зв'язатись. Ну давайте. Якщо за шість мільйонів нам його продадуть. Хоча тут коштує тринадцять, але раптом в Ліверпулі також такі... Хоча, пам'ятаєте, Керола вони за тридцять п'ять мільйонів купили, чого б не продати Стерлінга за шість мільйонів. Ваште. Так, Волес, Арфілд, Гнабрі, Райт Філіпс уже не такий, він швидкий, як був колись. Тео Волкот, ну за нього двадцять п'ять десь захочуть. А, вже не можна, не можна вже від, відсилати запити. Вільян. Вільян. Так, ну це вже треба в інший день. В інший день. І, а, у нас іншого дня немає, у нас вже гра з Карпатами, то, тому ми... Тому ми починаємо грати.